Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сливовий пиріг – це завжди дуже смачно. А якщо він із йогуртовою заливкою, він смакує взагалі по-особливому. Мінімум інгредієнтів і зовсім небагато часу. І ви отримуєте пиріг, який замінить навіть торт. Ділюся рецептом. Сливи угорки у мене середньої величини. Розрізаємо навпіл і видаляємо кісточку. Далі готуємо тісто. До трьох курячих яєць, бажано кімнатної температури, додаємо сто п'ятдесят грам цукру і збиваємо міксером дві-три хвилини. До збитих яєць пересіваємо борошно двісті десять грам, це приблизно півтора стакана. До борошна додаємо повну чайну ложку розпушувача. І на завершення шістдесят грам рослинної олії. Замішуємо тісто лопаткою, воно виходить майже таке, як на бисквіт. Випікатимемо пиріг у стеклянній формі розміром двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Змащуємо попередньо олією і викладаємо тісто. Розрівнюємо поверхню за допомогою лопатки і далі викладаємо сливи. Для форми такого розміру в мене пішло вісімнадцять середніх слив. А вже зверху заливаємо йогурт. У мене ароматизований солодкий, двісті грам буде достатньо. Йогурт можна замінити сметаною, змішаною із крохмалом і з цукром. А ароматизатори вже додаєте за своїм смаком. Випікається такий пиріг при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять п'ять хвилин. Вже слідкуйте за своєю духовкою. Друзі, якщо у вас досить витримки, залиште пиріг охолоджуватись. А вже потім нарізайте і насолоджуйтесь. Цей сливовий пиріг дуже ніжний та легкий. Бисквіт, слива і йогурт – це так смачно. Його потрібно обов'язково приготувати, щоб відчути цей смак. Друзі, я вам щиро вдячна за перегляд і дуже сподіваюся, що рецепти, які я викладаю, вам подобаються і будуть вам корисними. І якщо це дійсно так, не забувайте поставити вподобайку і підписатись на мій канал Улюблені домашні страви, якщо ви цього ще не зробили. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!